Чи ви любите ставити питання Богу? От чому саме так написано, наприклад, чому саме так сталося, а не інакше? Тому що ми теж істоти мислячі, ми теж можемо робити деякі висновки, і інколи нам здається, що краще, щоб було так, а воно відбувається не так. І ось буває, ми задаємо ці питання, чому? Чому саме ось так? Або навіть дивлячись на минуле. У нас є ось книга Біблія, в якій дуже багато зібрано фактів. І ось дивлячись на те, як Господь діяв, теж буває навіть неясно, маючи вже минуле, маючи всю історію, неясно, чому Господь подіяв саме так. Ну, знаєте, буває, можливо, це неясно через те, що хтось якби не глибоко копає. Дійсно, Бог відкриває багатьом, хто намагається пізнати. Але буває, от задаєш питання і не розумієш, чому так? Чому так саме Господь подіяв? І знаєте, я хотів би от саме сьогодні деякі такі питання ось підняти, на які, знаєте, не зовсім очевидна є відповідь. Ну, особисто для мене. Можливо, хтось має на неї відповідь. Ну, із таких от важких, я вважаю, важких питань, але, можливо, я знову ж таки, можливо, це не до вас. От є, наприклад, питання взагалі от створення світу. От Господь створив, написано так в Бутті, створив небо та землю, створив все, потім, що наповнює її. І написано, що він створив ось Едемський сад, посадив туди людей, Адама та Єву. І ось я собі задаю питання, ну навіщо Господь там поставив те дерево, яке потім стало причиною того, що гріхопадіння, і потім весь світ зараз ми маємо саме такий через те, що Єва колись взяла той плід. І ось знаєте, ці питання, там вони такі філософські, там багато на них богослови намагаються відповісти. Мені здається, воно складним. І ось і багато інших є питань. Це як я приклад привів такий, просто для того, щоб ми роздумали, от чому так. І ось Римлянам 11 розділ 33-36. «О глибина багатства, мудрості і знання Божого, які незбагненні його постанови і недослідимі його дороги. Хто бо коли зрозумів думку Господню, хто був його дорадником? Або хто дав йому наперед, щоб воно знову було йому віддане? Все бо від нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь». І ось в цьому невеличкому відрізку апостол Павло, він пише це до римлян, Він відкриває, що Господній розум дійсно пізнати неможливо. Він набагато ширше мислить, по-іншому мислить. І ось говориться, що це велика глибина, яку нам важко пізнати. Це якби натякає на те, що є питання, які і так і залишаться без відповіді для нас. Можливо, після того, як ми будемо мати зустріч з Ісусом Христом, можливо, дещо й відкриється, але багато із них це глибина, яка часто недосяжна нам. І ось, знаєте, ось ще із такої ж самої опери питань, це як цікаво і різноманітно Господь говорить до свого народу, як Він відкриває. Ось зараз я хотів би саме звернути увагу на пророка Єремію. Я думаю, ми цю книгу якби часто, часто згадуємо. Вона насичена такими історіями, які трапилися з Єремією. Там Господь йому давав слово і в різноманітній формі. Не просто, знаєте, коли людина отримує слово там у вісні або просто отримує слово. А навколо цього слова завжди є якась історія, якийсь сюжет. Ось, взагалі, чому я задумався над цим? Я декілька тижнів тому, пам'ятаю, була проповідь, пастор проповідував про ось цього гончара і тримав глечика в руці. Нам всім запам'яталось воно, тому що це була ще якась, був предмет. І ось воно запам'яталось. Я пам'ятаю тоді саме слова Миколи Володимировича, коли він говорить, коли Господь говорить Єремії, іди в дім гончара. І ось Микола Володимирович тоді сказав, ну то навіщо вже йти, якщо вже ось вже є слово, якщо вже Господь говорить, то говори вже. Ні, не так. Господь хоче по-другому тобі донести. Ти спочатку йди в дім гончара. І знаєте, він прийшлося йти, можливо, це було десь далеко, він пішов, сидів там деякий час, спостерігав за ним, можливо, пройшло півдня, можливо, він нікуди не спішив, але після того, як він дещо пізнав, Господь йому тоді дав слово. Чому так сталося? Знаєте, можна було б і простіше це все зробити, відразу сказати, що ізраїльський народ в моїй руці так само, як ось ця глина. Можна було б сказати, але Господь зробив це ілюстративно. Саме для того, певно, я так думаю, щоб Єремія якось глибше проникся цим словом, сам Єремія, і потім він його, можливо, краще доніс ізраїльському народу. І ось інша така історія, З Єремії я вже зачитаю цей приклад, теж дуже цікавий, як на мене. Записано Єремія, 13 розділ, з 1 по 9 віршик. «І так сказав мені Господь, іди, купи собі ляний пояс і підпережи ним собі крижі, та в воду не клади його. І купив я пояс, як заповів Господь, і підперезав собі крижі. І надійшло слово Господнє до мене вдруге. Візьми пояс, що купив єси, що на крижах у тебе, встань, та й піди на Євфрат, і сховай його там у щілині в скелі. Пішов я та й сховав його на Євфраті, як заповідав мені Господь. Як же уплило чимало часу, сказав мені Господь, піди на Євфрат і візьми звідти пояс, що я заповідав тобі сховати там. Пішов я на Євфрат, розшукав і взяв пояс з того місця, де його сховав був, і ось пояс зогнив і став непридатним. І надійшло до мене таке слово Господнє. Так говорить Господь, ось отак я знищу гординю Юди і велику гординю Єрусалима. І знову ж таки, Господь мав слово до ізраїльського народу через Єремію. Господь подумав, що потрібно це слово до Єремії донести. І дивіться, який Бог вибирає метод донесення слова до Єремії. Тричі йому прийшлось говорити до Єремії. Перший раз він сказав, іди купи собі ось цей пояс ляний. Єремія пішов, потім йому ще було сказано, надінь його на себе, він його надів, деякий час з ним ходив, тобто, можливо, для того, щоб він звикнув, що це його частина одягу. А після того Господь вдруге йому говорить, ось цей той пояс візьми, пойди поклади там біля річки Євфрат. Ну, певно, щоб вода до нього мала доступ, щоб вона його якось знищувала потрошку. Він його там заховав у щелині, щоб він нікуди <laughs> не поплив. І написано, пройшло чимало часу. Тобто, я так вважаю, що, можливо, декілька місяців. Тому що за скільки часу може почати гнити ляний пояс? Ну, не за день і не за два. Пройшло, написано, чимало часу. І знову Господь говорить Єремії, іди і знайди той пояс. І ось він його знаходить, бере і бачить його, що він гниє, що він зовсім непридатний, він уже неприємний на вигляд. І ось саме після цього, як Єремія побачив цей гнилий пояс, і Господь йому говорить слово. Те слово, ціль якого, саме заради якого Господь це все почав. Знаєте, ось це пророче слово від Господа, воно розтягнулося на декілька місяців. А просто потрібно було сказати, що Я знищу гординю Юди і гординю Єрусалиму. Кінцеве слово було таке. Але передувало цьому, бачите, 3 рази Господь говорив до Єремії: іди роби те. Він, можливо, не розуміє, навіщо. Потім роби це. Ну, для чого? Ну, але Єремія робить. І в кінці, коли він бачить ось цей пояс, Господь йому дає слово. І знаєте, я ось так, знову ж таки, аналізую ось це. Господь, там іще є приклади з Єремії, коли Бог просив Єремію зробити ярмо. Я думаю, пам'ятаєте цю історію. І він з тим ярмом мав піти до царів і сказати, що вас буде віддано Навуходоносору. І ось саме з Єремією досить часто Господь говорив такого ілюстративним таким чином. І знаєте, можливо, Єремії не завжди воно було зручно. Можливо, він хотів швидше зрозуміти, яке слово ж буде до нього. А ні, іди в дім гончара, тільки там зрозумієш. Або поклади цей потяг, а що я тобі скажу, буде тільки пізніше, через декілька місяців ясно. Або з тим ярмом ходити, йти, проситися на аудієнцію до царів. Це теж може бути неприємно, але Господь вибрав такий, знаєте, ось саме такий спосіб. І ось, не знаю, чому так, чому просто не сказати. Певно, так ілюстративно Єремія, знаєте, більш краще якось переконувався сам. Можливо, почуття Господа він більше розумів, дивлячись на ось цей пояс, який став гнити, можливо, він став неприємно пахнути, він вигляд мав неприємний. Можливо, Бог йому хотів цим показати, що ось так, ось такий неприємний для мене став народ, який відвернувся від мене, яка гординя стала велика у мого народу Єрусалима. Можливо, знаєте, таким чином, але точно не ясно чому, але Господь вибирає різні методи, якими Він говорить. І знаєте, я ось так, хочу паралель привести і з нашим життям. Як буває, говорить Господь до нас, теж не завжди зрозуміло. Я зараз не беру пророче слово, хоча навіть буває в пророчих словах не все зрозуміло нам, часто багато чого не зрозуміло. Але буває, знаєте, Господь якось говорить через обставини. І ми, можливо, як Єремія, не знаємо, для чого ось цей саме такий період зараз в моєму житті. Не знаю. Для чого? Можливо, можна було зробити по-інакшому. Але, можливо, це відкриється через декілька місяців, через деякий час, так от як Єремії. Слово воно відкрилося, істинне слово, воно відкрилося тільки після того, як Єремія дещо пережив, дещо побачив. Тільки тоді ти був готовий для того, щоб почути те слово, яке тобі Господь хотів дати. І тому, знаєте, Бог, як Він говорить, це знаєте, велика така глибина, таємниця і велике різноманіття. У кожного по-різному. Я згадую один такий приклад, проповідник, здається, навіть тут на кар'єрній, просто багато років тому вже. Один проповідник сказав, що дорослий такий чоловік уже, і він якось проходив по ринку і побачив магазин для дорослих. І ніколи там не був, і християнин же, може навіть служитель церкви, і подумав, зайду, просто подивлюсь, що там. І ось він хотів переступити поріг, в нього впали окуляри і розбились. І він, знаєте, він вступив потім назад. І він зрозумів, що не потрібно. Ну, ось такий спосіб, можливо, так Господь говорить. І ось, здавалося б, можливо, це просто випадковість. Але ні. Він точно зрозумів, що це було йому слово від Господа через такі обставини. І тому я, знаєте, хотів би все звести до чого? До того, щоб ми молилися зараз про дві речі. Першу річ, Господи, говори до нас. Говори до нас будь-якими способами. І знаєте, я вірю в те, що Господь, Він і не перестає говорити. Інколи і часто, можливо, нам здається, що якось небо мовчить, що нічого не відбувається, нічого не видно. Але я вірю, що Господь, Він своїм дітям, Він відкриває, Він говорить. Але не завжди, знаєте, це слово, яке Він говорить, воно дуже легко і просто нам зрозуміло. Ісус теж завжди, завжди говорив до своїх учнів через притчі, до народу через притчі. Можна було простіше сказати, але ні, Господь говорив через притчі. Пам'ятаєте, як ще цікаво було сказано до слова до Давида, коли він згрішив з Вірсавією? Господь вклав пророку Нафану, щоб він почав дуже здалека. Історію розповім тобі, царю. Розповідає йому історію. Цар сидить, не розуміє, про що взагалі йде мова. І тільки потім, коли він осудив, він зрозумів, що він осудив себе. Господь, знаєте, говорить по-різному. Він розуміє, в якому стані зараз знаходиться людина, який період вона проходить. Він розуміє, яке слово їй зараз саме потрібно. А знаєте, буває, і люди спішать, хочеться зараз дізнатися, можливо, я побіжу ось туди, до цього пророка. Можливо, я зараз побіжу туди, в іншу церкву, тут, там зрозумію. А Господь, можливо, вже говорить до тебе вже, можливо, декілька років, а ти просто не чуєш або не можеш зрозуміти. І тому, знаєте, друга ось Така потреба, за яку я хочу помолитися, це те, щоб ми розуміли, де саме говорить Господь. Щоб ми розуміли ці обставини, в які нас поставив Господь, що можливо, ось це саме той голос, який нам потрібно зрозуміти. Не думати, що це випадковість, що це просто так сталося, а що це ось це що ми проходимо, воно саме нам необхідно, і саме так воно має бути. І довіряти в цьому Господу. Знаєте, дуже важко зрозуміти, що була воля в Господня в тому, що була війна на Україні. Ну, якось це важко прийняти. Але ну, хтось розуміє, що, значить, так має бути. Хтось з цим не примиряється і не може це зрозуміти. Можливо, пізніше зрозуміє. Ну, я теж не знаю цих питань, але дай нам, Господи, таку можливість, здібність таку розрізняти, ну, де ти говориш, в яких обставинах ти говориш, і приймати це. Не спішити, знаєте, не спішити свої обставини покладати, ну, ображатися якось на Господа, що ось так сталося, і Бог так і не відкрив, Бог так і не зрозумів. Можливо, потрібно, щоб пройшло пару місяців якось Єремія, він чекав, яке ж то слово буде стосовно того пояса. І пройшло чимало часу, аж поки Господь йому відкрив те слово. Тому, браті і сестри, хотілося б помолитися саме за те, щоб Господь говорив до нас, щоб ми той голос чули, щоб ми той голос розуміли, щоб ми приймали його. Амінь.